Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інверторчик фірми Daxtromn. Моделька A O N три і два kVA на три тисячі ват на три тисячі двісті вольт ампер. З, з розширеним по діапазону ем пе пе те-шкою від тридцяти до чотирьохсот вольт. Верхній діапазон трошки знижено, нижній опущено ближче до напруги живлення інвертора. Інвертор новенький, з гарантійними наліпками. Зі слів клієнта, відпрацював одну добу. Були підключені панелі, підключений акумулятор, купа всяких захистів була зроблена. Клієнт передивився все, що можна, від всього, що можна, захистився. Але через добу відвалилося сонце, і інвертор став просаджувати вхід по сонцю до шістдесяти-сімдесяти вольт. В холосту було триста з чимось, триста тридцять, при підключенні до, до шістдесяти вольт просаджував, при цьому сонечко не показує абсолютно. Ну що ж, такий от цікавий, да, розпочинаємо розгляд внутрішнів. Так, всередині отакий звичайний інвертор з низьковольтним ППТшкою з двома дроселями. До речі, бачу, що один дросель чомусь потемнів, чи то може інший дріт намотаний. Ну і намотано воно так собі, да, я б сказав. Так, запустив на, запустив на генерацію просто від акумулятора. Зараз працює, підлаштую зараз налаштування, поставлю зарядку, да, і підключу сонечко. І подам, подам, подивимось, як воно, чи бачить, чи не бачить сонце. Щось не хоче підключати сонце вже. Да, чуть, ледь не пропустив. Обов'язково перевіряйте вхід по ем пе пе те. Я ледь не пропустив. сім ом по входу, то якби, да, воно його і не побачить. Там є явне коротке. Так, подивлюся, який я монтаж. Ну, пайка краще трошки, ніж по вимеровській три і два. В будь-якому випадку олово не так сірить, а більше відблискує, да. Трошки бачу видозмінена схема. Тут у нас не транзистори е, виводні, а ес ем де-шні елементи вже стоять. На ем пе пе те у нас дві оптопари, оптодрайвера на кожен з транзисторів. Тут, мабуть, дев'ятсот вольтові транзюки польовички стоять, наскільки пам'ятаю. І вони чомусь такі не дуже живучі.
А так гарний, новенький, да, один день відпрацював. Але наскільки пам'ятаю, то, по-моєму, згорає ось цей от конденсатор зазвичай по входу. Зараз випаю кондюк, можливо, вгадаю. Так, от по дроселькам видно, що тут один перегрівався. Ну, понятно, замкнутий був транзистор, а замкнутий ось цей транзистор. Да, у нього між затвором і емітером шістнадцять Ом показує він. А колектор і емітер у нього повне коротке. Абсолютне. Нолики. Верхній транзюк залишився цілим. Е, зараз що? Щось роблю, да, з тим всім. Спочатку перевірю індуктивність, чи не сильно помінялися параметри дросельків між собою. Так, той, що почорнів, дев'ятсот тридцять п'ять мікрогенрі, а той, що красунчик, дев'ятсот сорок вісім, сорок, ну, дев'ятсот п'ятдесят мікрогенрі. Ну, в принципі, різниця невелика. Практично її, так би сказати, сильної немає, тому, тому що, мабуть, працюватимуть. Коротше, транзюки я випаяв. От так він потемнів, піджарився. Ну, а поки жаряться пирожки з черешнями, я поїду за новими транзисторами. Так, транзистори я купив, пирожки зготовились. Можна трошки відпочити і продовжувати ремонт. Всім смачного. Ням-ням. Транзистори замінив. Зараз пропаяю ес ем дешні резюки, всі, які є підозріло пропаяні. Поставлю сюди резистора на вентилятор на чотирьох, ні, на трьох, на трьохпроводний поставлю сюди ес ем дешний, ой, не ес ем де, а резистор для холостих обертів. Ну, то й, в принципі, думаю, все на тому. Працюю. Так, приліпив я туди резистор і конденсатор на двадцять п'ять вольт двісті двадцять мікрофарад паралельно вентилятору, щоб він працював на холостому потихеньку. Бачимо, зараз він працює собі тихенько. Цей стоїть, а цей працює. Тому що без конденсатора б'є першу помилочку. Буває, з резистором нормально запускається, буває, потрібно ще конденсатор зверху ліпити і підбирати ємність від ста до чотирьохсот сімдесяти мікрофарад. Так, підключив сонечко, панельку побачило. Подивимось, що буде далі відбуватись. Ой, пішла, типу що? Типу зарядка пішла. Так, набрала потужність, набирає. Вимкнулись вентилятори. Ну, якби все, да. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, можете поставити вподобаєчку. А хто хоче написати коментар, може написати коментар. Всім дякую, всім пока.